Лікарка-офтальмолог Лідія прізвище своє не називає з міркувань безпеки, разом з онуками виїхала з тимчасово окупованого Херсону. Каже, у Кропивницький їхали добу, на ночівлю зупинилися в онкоцентрі.
Місто окуповане, я, ви розумієте, кожен день ходять там на, на демонстрації. Техніка, от ми стоїмо в черзі, техніка їде туди-сюди з буквою Z. Нічого не трогає нас. Ми собі їдемо, вони собі їдуть. Дуже багато техніки було, дуже довго сумнівалися, виїжджати чи ні, але дуже багато машин зібралося на цей час, і ми чули вибухи дуже часто там. Дуже страшно було, і ми в шість годин вечір ранку виїхали.
Говорить, дорогою їм допомагали українські військові на блокпостах.
Ми як проїхали перший пост наш, е, е, український, то нам в машину накидали печива, е, снікерси, отак от прям хлопці давали. Ми хоч чим їх гостити, ми там шоколадки, там, може, якісь сигарети при, ну, приготували, а вони нам в машину. Все там так дуже приємно. Як ми побачили е, наш прапор, ми почали плакати, розумієте? Бо там у нас теж прапора, але поміж російськими, там десь російські, вони, по крайній мірі, вони їдуть своїми прапорами. А тут ми побачили наш український прапор, і ми вже, розумієте, ми так зраділи, що почали плакати. І саме головне, що дуже щирі такі люди.
Батьки онуків залишилися в Херсоні.
Взяв з підручників лише електронну книжку та зошити, вони в іншій сумці залишилися. Найбільше хочу, щоб це якнайшвидше закінчилось, щоб Україна вийшла перемогою, хоч це, це і так вже відомо, що буде. І щоб найшвидше повернутися вже до нормального навчання.
Під час війни було трохи лячно, тому що я чула ракети, там все таке. Але до війни я дуже часто ходила на свої тренування по волейболу, малювала, там ходила до ліцею, ну, все було добре. Ну, зараз я також це роблю, але набагато рідше.
З собою забрали мопса Бусю.
Як ми їхали, вона весь час сиділа на сумках, боялася, щоб її не, щоб її взяли. І вона двоє суток вже не їсть, бідна, нічого, тільки п'є. В неї стрес. Да? Вона теж боїться війни, да? Пуся, ти боїшся війни? Да?
Селять переселенців на ночівлю в центрі реабілітації онкоцентру.
Вдень тут проходять у нас процедури для тих пацієнтів, які потребують онкологічної реабілітації. У нас ці пацієнти знаходяться на різних поверхах, але ж піднімаються чи спускаються за необхідності сюди в відділення. А вночі, тому що відділення пусте, ми можемо пропонувати тим, хто, кому треба зупинитися на ніч. Тут люди не живуть, в тому сенсі, що вони тут тільки можуть переночувати і їхати далі вже куди вони там направляються.
Показує, як облаштували палати.
Зараз ми доставили сюди ліжка, ось палата на три, на два, на, на одну людину. Ну і тут кожного дня у нас нова постіль, кожного дня тут прибирають і кожного дня тут люди.
Шкаф, тепло, є рукомийничок і є окремо ще ванна кімната і туалет.
Це кімната гігієни.
Дві душових кабіни, туалети, біде, службове приміщення, тепла чи гаряча, холодна вода, будь ласка, це все цілодобово.
На ночівлю тут з початку вторгнення російських військ залишились понад триста переселенців.
Чому ми це робимо? Ну, тому що це, це робить вся Україна, тому що це наш поклик, тому що ми повинні допомагати один одному. І якщо у нас є можливість не тільки медичною допомогою, а ще й такими, ну, своїми можливостями не онкологічними, якщо можна так сказати, приютити людей, то ми це з задоволенням робимо.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.